Доброго дня! Вітаю всіх людей на землі. Бажаю всім людям миру, здоров'я, процвітання. Сьогоднішня наша зустріч, ось, а може ще можна буде збільшити. Давайте попробуємо. Є. Дивіться, чому я вирішила вийти з такою темою в ефір? Тому що ми торкнулися волею-неволею на одному занятті клубу жіночої сили такої теми дуже актуальної, мудрої і цікавої. І я вирішила цю публікацію давати у свій теле, телеграм-канал, у свій приватний канал, у свій ютуб-канал Марта Михайлюк. Про що ця тема? Ми торкнулися такої теми десять чеснот. В моєму домі живе книга Роберта Свободи «Поклін наставнику і учителю. Велич Сатурна». Також живе Сатурна золотистого світ, е, е, сутра золотистого світла. В даних книжках, які живуть в моєму домі, завжди звертається увага на чесноти, на десять чеснот. І я вирішила винести цю тему на загальне обговорення. У вас будуть свої думки, у мене є своя думка, і давайте про це поговоримо, тому що я знайшла, що ця тема дуже актуальна, цікава, мудра і, можливо, для когось вона буде корисна в першу чергу для мене. Я була дуже здивована, коли я звернулася до даних книжок, і я собі зовсім по-іншому думала десять чеснот, порядок їх і взагалі значення їх. І, напевно, ви будете дуже здивовані, а можливо, ви запропонуєте свої теми, свої заставки до нашого відео. Я буду це публікувати десять днів за допомогою і вас, і з Божою поміччю. Тож, давайте познайомимось. десять чеснот.
На вашому екрані ви бачите молоду людину, яка у роздумі. І з правої сторони, а з лівої pros, cons, плюси, мінуси, добро, зло. І дана молода людина стоїть в роздумі, що вибрати, яке направлення вибрати. Отож, сама найперша чеснота – розсудливість. Ви знаєте, я могла сказати дуже багато, поставити на перше місце з чеснот. Правдивість, праведність, порядність, любов, мирність. Но я не могла навіть собі уявити, що розсудливість стоїть на першому місці в десятьох чеснотах. Ваша думка мені буде дуже також цікава. Отож, розсудливість, обачність, моральна якість та одна з чотирьох кардинальних чеснот за схемою Платона, святого Амвросія та Томи Аквінського. Проявляється і полягає в тому, щоб вміти побачити, де є добро, а де є зло. Ось, я навіть не могла собі уявити, що розсудливість, обачність є самою з найперших десяти чеснот. Добро прийняти, а зло відкинути. Бо зло дуже часто, практично завжди, маскується під добро. Воно намагається показати себе добром, що так треба робити, бо всі так роблять. І таким чином змусити людину чинити зло. Святі отці називають розсудливість однією з найбільших чеснот. У ній розсудливості полягає премудрість, у ній розум і сенс, без яких не можна ні творити внутрішній наш дім, ні збирати духовне багатство, Як сказано, на премудрості збудувався дім, і з розумом виправляється, і з почуттям, тямущістю наповнюються скарби багатства. Притчі Соломоном двадцять чотири три. Вона називається міцною їжею, властивою тим, які навичкою привчили почуття до розрізнення добра і зла. Євреї п'ять чотирнадцять. З цього ясно відкривається, що без дару розсудливості не може стояти жодна чеснота або бути твердою до кінця, бо вона є матір'ю, хранителькою та управителькою всіх чеснот, преподобний Авва Мойсей. Ось так я запустила тему десяти чеснот. І я ось так завершую на розпочатому дійстві всіх наших думок. Я не завершую, тому що я хочу знати ваші думки. Ваші думки розсудливості, обачності. Ваші думки на наступну чесноту, яка вона буде по, ваш, по ваших думках, по ваших відчуттях. Я була дуже приємно здивована, що десять чеснот зовсім не співпадають з моїми думками. Це є добра наука для мене. Давайте попробуємо йти в цьому напрямку і зрозуміти, які чесноти потрібні ще для нас. Я чекаю з нетерпінням ваших думок на цю тему, на те, що я запустила такий напрямок нашого спілкування. Можливо, ви знайдете корисне, мудре, повчальне для вас усіх. Пишіть, мені буде дуже цікаво. Пишіть свої заставки, коментуйте і давайте повчимося у великих людей, у великої мудрості десятьом чеснотам. Пишіть, чекаю.